Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також, також дуже радий вітати сьогоднішню мою гостю. Сьогодні до мене завітала е, директорка Вінницького технічного фахового коледжу, відмінниця освіти України пані Світлана Василюк. Світлана Михайловна, радий вас бачити.
Доброго дня, я теж.
Мені так приємно, коли ви посміхаєтеся.
Серйозно?
<laughs> Абсолютно.
Дякую.
Ви знаєте, я, я ловлю себе на думці, що ну чо ж так я, от чо я кинув вчитися? От приходити до директора і бачити таку посмішку студенту вже набагато легше, і залік, заліківка так легко лягає на стіл.
Ну, я згадую Карнегі, який завжди говорив, що ніщо, ні, ніщо так не прикрашає людину, як посмішка. Від неї багатий не стане багатшим, а бідніше бідніше. Але вона зігріє людину і надасть йому можливість якби себе е, визначити.
Угу. Ви часто посміхаєтеся на директорському, на директорській посаді?
Е, ну, часто, да.
Часто?
Да.
До вас не бояться заходити до...
Абсолютно.
Вільно, спокійно?
Абсол-, абсолютно, да.
Ну, тоді я зайду.
Будь ласка, я завжди рада.
<laughs> Я вже напросився. <laughs> При всіх, при всіх.
Я завжди рада, кава в мене дуже смачна.
При всьому світі дуже дякую, щиро дякую. Е, пані Світлано, е, сьогодні зустрілися з вами для того, щоб проговорити одну цікаву річ, яку практично Вінницький технічний фаховий коледж робить не один раз на рік, а це вже дуже гарна традиція. Я маю на увазі це День відкритих дверей. І одразу маю сказати нашим глядачам і слухачам, що е, всі, хто цікавляться життям е, Вінницького фахового, технічного фахового коледжу, або у кого стоїть питання стосовно е, здобуття освіти е, ваших дітей, четвертого числа, четвертого листопада о десятій годині ранку двері Вінницького технічного фахового коледжу відкриваються. Умовно відкриваються, вони і так відкриті, вони будуть вже відкриті, але четвертого листопада, десята година ранку. Основну тезу і основну інформаційну складову нашого ефіру я якби вже сьогодні вже сказав.
Дякую.
А, добавте щось.
Ну, я хочу сказати, що е, практично завершилась вступна кампанія і розпочалася нова вступна кампанія. Тобто це такий перманентний процес, і наш коледж працює над цим е, протягом всього року. Тобто у нас двері відкриті, ми працюємо над новим набором, ми е, готові спілкуватися з тими, хто сьогодні навчається в дев'ятому, в десятому, в одинадцятому класах, пропонувати свої освітні послуги. І тому е, ми не зволікаємо з часом, тому що час біжить надзвичайно швидко. Ми протягом року працюємо уже над новою вступною кампанією.
От я саме про це і хотів сказати. Вступна кампанія нібито завершилась, але для вас ні, вона триває постійно. Принаймні ви готові і готуєте її постійно.
Два місяці всього лиш пройшло від початку, ну, два, там, три місяці пройшло від початку навчального е, року, а ви вже починаєте шукати е, нових е, своїх спудеїв. Ви вже м, починаєте працювати по наповненню вашого конкурсу. До речі, конкурс цього року був, е,
Конкурс цього року був достатньо високим, це в середньому сім і сім людей на одне місце.
це дуже високий.
Да, я думаю, що це піднімає, підняло надзвичайно високу нашу планку. І хочу сказати, що за кількістю, за кількістю поданих заяв до вступу ми в рейтингу вісімсот коледжів України займаємо п'яте місце. Тобто, якщо ми говоримо взагалі про рейтинг коледжів, то е, я думаю, що у нас десь приблизно восьме-дев'яте місце, а за рейтингом вступної кампанії у нас п'яте.
Тут може наших глядачів і слухачів трішки збивати слово рейтинг. Е, і хто може сприйняв слово рейтинг як рівень, то тут треба от саме ще раз сказати, що рівень по подачі заявок, тобто по кількості поданих заявок, тобто ви дуже затребувані.
По кількості поданих заяв. Так, так. Ми затребувані.
Ось про що.
Реально, ми перше, займаємо перше місце по Вінницькій області.
Угу.
Ми самий великий коледж, у нас займається майже тисяча триста студентів. Тому для того, щоб бути конкурентноспроможним, ми маємо розуміти, де в освіті ми займаємо яке місце і що нам потрібно зробити, аби покращити нашу роботу.
Світлана Михайловна, ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, четверте число, четверте листопада, десята година ранку, офіційна, офіційний початок відкритих дверей в Вінницькому фаховому технічному коледжі. А у вас хочу запитатися, напевно ж буде представлена, це ж ви будете себе представляти, ви ж запрошуєте в гості і зайдіть, подивіться, у нас є і те, і те, і те, і те.
Так, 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 да.
Е, напевно, ви е, свою експозицію ділите на декілька частин. Мене цікавить, на які. Ну і, звісно, зробіть, будь ласка, акцент на тих, що нового, тому що є традиційні, до яких вже звикли, а є нові якісь акцентні моменти, які, знову-таки, ви будете пропонувати е, з розрахунку на те, що е, наступна вступна кампанія себе якби виправдає в цьому плані.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що за цей рік, а я директор коледжу всього-навсього один рік, восьмого жовтня минулого року мене призначили, ми змінилися як зовнішні, так і внутрішні. Тому ми хочемо показати нашим абітурієнтам, який сьогодні наш коледж взагалі. Це по-перше. По-друге, ми підготували багато цікавих екскурсій по коледжу. У нас відкрилися багато цікавих локацій.
які сьогодні ми можемо представити нашим абітурієнтам. Це перша частина. Друга частина – це буде зустріч з адміністрацією коледжу і з приймальною комісією, з батьками, з абітурієнтами, де ми збираємося пояснити, які у нас будуть правила прийому і з якими критеріями ми будемо набирати студентів. І третя частина – це майстер-класи, яких більше десятка, різноманітні локації, більше десяти локацій, в тому числі по тим професіям і спеціальностям, які у нас є, готують наші викладачі, а у нас багато дуже викладачів, які є кандидатами наук. Вони готують сюрпризи, вони готують вікторини різноманітні, призи дітям і так далі. Ну і тут же ми будемо якби пригощати наших, е, чаву, наших е, гостей, да, чаєм, кавою, е, печенюшками для того, щоб якби таку створити затишну, родинну, гарну атмосферу, яка, в принципі, да, у нас і існує.
Гостей, яка, в принципі, у вас і існує. Угу.
Тому е, я теж повторююся, що ми запрошуємо всіх бажаючих або зустрітися, проговорити, обговорити і протягом року, щоб діти визначилися, чим вони мають займатися. До речі, хочу сказати, що у нас вже відкриті осінні курси по підготовці до вступу, ще будуть зимні і літні, тому е, в кого є бажання е, вже на зиму реєструватися, готуйтеся до цього процесу, шукайте наші повідомлення на нашій сторінці в Фейсбуці, в Інстаграмі, ми готові попрацювати разом.
Я про курси окремо ще хочу, щоб ви більш детально сказали, тому що там цікава ситуація, наскільки я пам'ятаю, з цими курсами. Все залежить, як мені розповідали, найбільший попит на курси у вас виникає в кінці року, тобто літом, тобто буквально ось перед, перед, перед.
Літом, да, да.
І також ви не відмовляєте, і буквально крайній місяць ви також берете на курси.
Да, у нас ми беремо на курси. У нас в цьому році було тринадцять груп наших курсантів, які пройшли підготовку, визначилися через тести і отримали певну кількість балів, які йдуть в загальну кількість балів і формується із загальної кількості балів уже рейтинг тих, хто проходить до нас на навчання.
Угу. Але е, що відмічали? Відмічали те, що краще все-таки зараз до Нового року, тобто восени, краще до вас піти на курси, записатися і е, не в авральному порядку, і не давай, давай, бігом, бігом, і все, це ж все треба було ще на, на вчора.
Ну, да, да, так.
А спокійно заявити про себе, зрозуміти, куди ти йдеш, відчути рівень, прикинути і е, прирівняти цей рівень до свого. Якщо дійсно ти залишаєшся, то підтягуватися. Тобто робити це лайт-варіантом, спокійним варіантом.
Абсол... Я з вами абсолютно погоджуюсь. Більше того, хочу сказати, що е, у нас на курси е, На курсах навчаються не тільки ті, хто хочуть поступати до нас в коледж, але, наприклад, і ті, хто хоче додатково займатися для того, щоб скласти тести в кінці року на нормальні бали, і ті, хто сьогодні не може собі дозволити найняти репетитора за надзвичайно великі кошти і індивідуально займатися.
Угу.
Тому що ну, це якби фішка нашого коледжа.
Угу.
У нас надзвичайно серйозний склад викладачів, які викладають математику, українську мову. Тому це є для тих бажаючих, хто хоче свій рівень знань підсилити, такою, таким, такою ситуацією, коли якби можна нею скористатися.
І це, скажімо так, як ми кажемо, не за всі гроші світу.
Не за всі гроші світу, абсолютно. То літом у нас була вартість, ну фактично там десь більше місяця було чотири тисячі гривень за ці курси.
Угу.
По закінченню ми видаємо сертифікат і, окрім того, хочу сказати, що це додаткові бали для загального рейтингу для вступу в коледж.
Угу. Е, рівень, от ви сказали, у, у нас е, надзвичайно високий рівень викладачів. Декілька слів про викладацьку команду, про викладацький колектив.
Викладацький колектив надзвичайно потужний і надзвичайно сильний. У нас працюють і кандидати наук, в тому числі економічних наук, інших, які забезпечують і надають освітянські послуги на нашому ринку освіти в коледжі. У нас працює вісім циклових комісій. Фактично надзвичайно досвідчені викладачі очолюють ці комісії. Дуже цікаво побудована робота циклових комісій. Окрім того, наші викладачі постійно працюють над підвищенням своєї кваліфікації, педагогічної, психологічної кваліфікації, для того, щоб бути в тренді, тому що ми розуміємо, що час іде вперед і можна за ним просто не встигнути. Тому для того, щоб бути в тренді і бути перед нашими учнями, ми повинні постійно над собою працювати. Тому якби педагогічний склад надзвичайно потужний, серйозний, багато викладачів викладають в вищих навчальних закладах. У нас є сумісники, які з вищих навчальних закладів викладають у нас.
Угу.
Тобто ми, ми якби за цим дивимося і е, якби е, дякую, що в нашій команді надзвичайно потужні, надзвичайно серйозні, надзвичайно такі індивідуальні викладачі, які сьогодні забезпечують учбовий процес у нас в коледжі.
Ну, фактаж говорить сам за себе. Якщо ви на вступних випробуваннях маєте е, більше семи людей на семи абітурієнтів на одне місце. Я думаю, що деякі університети можуть вам <laughs> позаздрити, деякі факультети університетів.
Ну, справа в тому, що це, це командна робота, і я взагалі хочу сказати, що в коледжі працює надзвичайно потужна команда взагалі в коледжі, тому що е, це вся, вся якби команда, не тільки ті, хто забезпечує учбовий процес, але і адміністративно-господарська частина, яка утримує коледж в гарному е, такому е, вигляді.
Угу.
Е, тому е, я от реально дякую всьому колективу, що ми в цьому році з дванадцятого місця по кількості поданих заяв перейшли на п'яте. Я вважаю, що це дуже серйозний результат.
Та не будемо забувати про всього в рейтингу обраховували або підраховували вісім сотень.
Да, да, більше, да, да, так.
Вісім сотень по Україні. А ще один момент, дуже цікавий момент, який мене знову-таки зацікавив, і дуже приємно, що він у вас є. Це називається, я зараз навіть прочитаю, Рада, експертна рада роботодавців. Е, щойно ми от з вами говоримо про е, той, який може бути вступ і що треба для вступу, а у вас вже є експертна рада роботодавців. Як так? Хто увійшов в цю раду? Коли вона була створена? Е, що в основному, чим вона займається, що вона робить? Все це хантери молодих, ваших, наших талановитих дітей?
Справа в тому, що освітній процес забезпечують у нас освітньо-професійні програми. Тобто у нас таких дев'ять освітньо-професійних програм, і кожна освітня професійна програма повинна мати свою експертну раду роботодавців. Тобто роботодавці – це потенційні підприємства, які можуть запропонувати місце роботи нашим студентам. І задля того, щоб студентів готувати якісно, Рада роботодавців може займатися експертизою тих, скажімо, предметів, які пропонуються у нас для вивчення. Ми, наприклад, зробили експертизу таких предметів, багато з них ми вилучили з учбового процесу, багато заключили, взяли в учбовий процес, тому така співпраця, вона надзвичайно серйозна, і е, я думаю, що е, завдяки цьому ми будемо мати і працевлаштування студентів, і будемо мати можливість викладати ті дисципліни, дисципліни, які потрібні нашим роботодавцям, аби е, взяти на роботу наших студентів.
Е,
Тобто такі, такі е, експертні ради, вони повинні бути при кожній, е, е, при кожній практично спеціальності.
Якщо я правильно зрозумів, а можливо ні, хочу уточнити. Світлана Михайловна, якщо приходить роботодавець і каже, мені потрібна така-то спеціальність, спеціалізація мене влаштовує, але мені треба зробити деякі зміни, родзинки і так далі, і так далі. Ви в такому випадку, чи ви міняєте методичний план, чи ви навпаки вибудовуєте його вже таким чином, щоб от роботодавець був е, якби задоволений, і спеціаліст, який виходить з ваших дверей, вже відповідав в більш мірі?
Да. Ми дослуховуємось до експертної ради роботодавців, тому що е, вона і називається експертна рада для того, щоб робити експертизу тих спеціальностей, які потрібні і затребувані сьогодні на ринку праці.
Угу. Угу, угу.
Тому тут виграє і роботодавець, і виграє наш коледж, і виграє слухач. Він не вивчає тих дисциплін, які йому не потрібні, а зосереджується на тому, що потрібно, потрібно йому для майбутньої спеціальності.
Ще один момент, хотів би і дуже прошу вас озвучити. Цей рік ви, е, я не знаю, напевно, це було розпорядження, наказ, е, зібрали абсолютно всіх і сказали, що цей рік буде роком, я оголошую роком викладача.
Року викладача. Так.
Тобто ви зробили акцент на викладацькому складі, на своїй команді. А ось про це декілька слів. Ну і, звісно, мене цікавить, яким чином у вас відбулися перемовини. Я не знаю, це таємниця, не таємниця, можна говорити ні, напевно, що можна. З Києво-Могилянською академією.
Дякую. Ну, е, я думаю, що е, в основі освітянського процесу, навіть не в основі, а е, на, попереду освітянського процесу все-таки має стояти не тільки слухач, а має стояти викладач. Тому що сьогодні ми говоримо про якість освіти, що викладач сьогодні має бути сучасним, креативним, ініціативним, застосовувати нові методи навчання, нові якісь інноваційні прийоми і так далі.
Угу.
В іншому випадку якби освіта буде нецікавою. Тому ми цей рік приділяємо нашим викладачам з точки зору підвищення їх кваліфікації, з точки зору проведення цікавих, нестандартних, нестандартних креативних відкритих уроків, з точки зору е, оснащення, якби покращення матеріально-технічної бази і так далі. В кінці року ми підведемо підсумки і на останній педагогічній, педагогічній раді через проведення опитування серед студентів ми е, розкажемо про тих викладачів, які є найкращими в нашому коледжі, і тих, кому треба ще себе формувати для того, щоб е, якби йти далі.
Ну, тобто, по суті, ви зробили конкурс серед викладачів.
Ну, фактично, е, ну, я не скажу, що це конкурс, просто е, мені хотілося б, щоб ми трошки, якби, е, ми сильні, але е, сьогодні настільки, я повторююся, швидко йде час, що ми маємо встигати за ним, міняти свої методики, міняти свій, свій підхід до своїх предметів, шукати щось цікаве, нове і так далі, щоб студенту було цікаво, тому що інформаційна сьогодні складова нашого учбового процесу надзвичайно потужна, і студенти мають гаджети, мають комп'ютери, мають інтернет і так далі. Вони самостійно можуть вивчати і навіть якби розказувати викладачу щось таке, чого ми можемо і не знати. Я те, це, це про те ж, про це можу і говорити. А що стосується Києво-Могилянської академії, то ми заключили угоду, це була перша угода і для Києво-Могилянки, і для нас, поки що на підвищення кваліфікації наших викладачів. Тобто ми договорилися, що ми проведемо декілька цікавих тренінгів, занять по підвищенню кваліфікації, по проблемам командоутворення, по інноваційним якихось, яким, яких, якихось цікавих моментів, які можна застосовувати під час навчання. І домовилися, що наші традиційні педагогічні читання, які ми проводимо щорічно, ділимося внутрішньо, обмінюємося досвідом серед викладачів, ми проведемо разом з Києво-Могилянською академією в січні місяці, можливо, в як-, в якомусь новому форматі, можливо, це буде якесь світове кафе, можливо, це будуть якісь інші моменти, якась майстерня цікава, для того, щоб вони поділилися з нами своїми, своїм педагогічним досвідом. Там створений новий факультет в Києво-Могилянській академії, факультет неперервної освіти, підвищення кваліфікації педагогічних працівників.
Угу.
От якби ми цього року ми попрацюємо так. На слідуючий рік будемо думати, що нам змінити ще раз.
Дуже цікаво. Дуже цікаво. Е, дуже цікаво, я маю на увазі і ваш зв'язок з Києво-Могилянською академією, і дуже цікаво слухати вашу розповідь про е, наш рідний Вінницький технічний фаховий коледж. На завершення розмови ще раз нагадаю, що четвертого листопада о десятій годині розпочинається День відкритих дверей. Він буде транслю... транслюватися, він буде тривати до вісімнадцятої, до чотирнадцятої, до шістнадцятої, до якої?
Він буде, він буде тривати десь до четвертої години.
До шістнадцятої години.
Да, ну будемо дивитися, я не можу сьогодні сказати, скільки у нас буде людей, але в минулому році у нас було в цей же час приблизно десь триста учасників, тому майстер-клас, класи ми вже будемо проводити, я думаю, з двох годин, для того, щоб детально розповісти дітям про ті, про ті спеціальності, які у нас є в коледжі.
Угу. Угу. Дякую вам. Директорка Вінницького технічного фахового коледжу, відмінниця освіти України пані Світлана Василюк сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Щиро дякую вам.
І я дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, залишайтеся на нашій хвилі. За декілька хвилин ми знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.